На українців чекають щасливі години зі світлом. НЕК «Укренерго» запроваджує режимні виміри електронавантаження у кожному регіоні. Це означає, що протягом доби в конкретній області, де проводитимуться заміри, світло не вимикатимуть.
Вони будуть е, оцінювати, наскільки, скажімо так, споживачі е, отримують електроенергію в тому обсязі, який вони хочуть отримати, тому що, ну, обленерго, Укренерго вони бачать, що, наприклад, коли зростає споживання, от в пікові періоди, наприклад, вечірні, там з шостої вечора там, до десятої вечора, наприклад, ранкові періоди, і коли вони понижуються споживання, так, і все це якби корелюється з роботою виробництва електроенергії.
Одними із перших мали стати черкасці та полтавці, та нині їм виміри не проводитимуть через дефіцит потужностей.
За розпорядженням НЕК «Укренерго» двадцять четвертого січня дві тисячі двадцять третього року в Полтавській області скасовується проведення режимних вимірів електронавантажень. Про дату повідомимо додатково.
А ось для хмельничан попередня доба зі світлом буде тридцять першого січня. Жодних обмежень цього дня не передбачено.
Такий день був запланований на тридцять перше січня, але в подальшому ж невідомо, як буде йти. По факту, станом на сьогодні, е, генерація і доведений ліміт розподілений виключно з тою вимогою, тобто яка, е, які, яка є, яка можлива генерація є, вона зараз повністю розподілена між всіма О С Р, учасниками єдиної об'єднаної енергетичної системи.
Такі заходи потрібні для того, щоб виміряти необхідну кількість електроенергії для кожної області. Вони триватимуть до десятого лютого. Експерт з енергетики Юрій Корольчук зазначив, такі заходи – позитивний дзвіночок для цих регіонів.
Звичайно, може означати якби певні позитивні якби зрушення, позитивні в тій частині, що е, є достатній, ну, скажімо так, умовно достатній виробіток електроенергії, тобто обсяг електроенергії, який виробляється там на АЕС, на ТЕС, на ТЕЦ, ГЕС, і відповідно є достатня можливість, це вже більш таки важливіший момент, достатня можливість технічно пропустити цю електроенергію через підстанції. Тобто, відповідно, відбулися е, у певній мірі, скажімо так, завершальні оперативні ремонти.
Крім того, завдяки підтримці закордонних партнерів Україна отримала чимало нових трансформаторів та обладнання для ремонту пошкоджених російськими ракетами енергооб'єктів. Такі кроки дозволять збільшити генерацію та зменшити кількість аварійних відключень, переконані урядовці.
Ми працюємо з партнерами, аби нарощувати постачання автотрансформаторів, розподільних пристроїв, генераторів та іншого обладнання. Спільно розробляємо нові інструменти підтримки тих домогосподарств, які прагнуть встановити альтернативні джерела енергії. Прагнемо збільшити імпорт електроенергії з Європи. Скоро будемо мати для цього більші технічні можливості.
Юлія Васильєва, Давід Авершин. Новини, тридцять третій канал.